Олександр Єрмаченко до гри із «Зіркою» готувався особливо. Атакувальний хав Сум сподівався зміною іміджу завоювати прихильність «Фортуни». сімдесят сьомий номер за день до матчу пішов до перукарні.
Был как забобон, или как это назвать, что я там перед играми не стригся. Но потом один раз попробовал и начал забивать голы, <laughs> поэтому сейчас наоборот, так вот стараюсь там раз в две недели а, там, освежать свою прическу.
Єрмаченко міг забивати майже на самому початку гри. На фланзі перехитрив Бацулу, прокинув м'яча на хід, але пробив вище. Перед цим момент був у гостей. Андрій Мостовий довго не думав, забрав підбирання і пробив з двадцяти метрів. Полоскотав нерви Важинського, який вийшов вдруге у цьому сезоні. Виявляється, це був стратегічний план тренера.
У нас вратари, в общем-то, два равноценных вратаря. Здесь выбор позиции почему был? Потому что мы высоко начинали встречать и именно на выходах и в быстроте работе ног. Опять же говорю, у Важинского на сегодня лучше получается, чем у Саши.
Ефектності додав Роман Локтіонов. Нападник «Зірки» уявив себе бразильцем, пробивав ножицями, вийшло так собі. За футбольну естетику у господарів відповідав Лебеденко. Як мінімум оплесків вартує ось цей фінт. Проте оборона Сум тривожно задзвонила після перерви. Радченко не втримав Кавацева під час подачі кутового. Захисник «Зірки» вибачив. Другий сигнал – це провал правого флангу захисту білосиніх. Артем Щедрий виявився аж надто гречним для господарів. Може, газон завадив?
У вас, конечно, качество поля не дает играть в хороший качественный футбол. То есть мяч очень дробит, очень прыгает. То есть было тяжело обоим командам играть.
Гол «Зірки» таки стався. Вийшов зразково показним у плані тактики. Пішла передача у правий фланг атаки гостей. Западня не встиг повернутися на свою позицію. Його ніхто не підстрахував. У лінії оборони залишилося троє захисників. Четвертий, лівий бек Западня таки встиг до допілки, проте подачі не завадив. На дальній стійці замикав Григорій Баранець.
Допілка класно вирізав. Там вон зібрали декілька чоловік, я з глибини набрав, закрив дальню штангу, в падінні головою забив.
Дали во фланг. Ну, получается, с моей зоны подали, вот и пропустили его, он там на дальний не доиграли.
У кінцівці гри Суми перебудувалися на максимально атакуючу модель гри. Проте врятувати матч так і не змогли. нуль один – перша поразка в сезоні, і після чотирьох турів сумчани у середині першої ліги. Дмитро Шпірко, Олександр Сорба та Олександр Сокол. Новини С Т С.